З кінця дев'ятнадцятого століття у цій будівлі завжди була фінансова установа.
Тут є, наприклад, рейхсмарка, є так звані краківські злоті або млинарки, які для окупованої Польщі карбувала німецька окупаційна влада.
Старі загублені купюри й документи працівники банку виявили під час ремонту в дві тисячі дев'ятнадцятому році, розповідає керівник філії банку в місті Дрогобич Володимир Бараняк.
Стару підлогу демонтували, настеляли нову і, відповідно, десь в тих шпаринках між дошками підлоги, в, в стінах, в пройомах якимось, на горищі, в, під, в підвалі, так? Там, коли це все чистилось, вигрібалось, ремонтувалось, то, звичайно, що там було дуже багато різних загублених речей.
Крім паперів, зберегли ще й головний сейф, який на півтора метра заглиблений у стіну, розповідає банкір.
Зараз він нам теж служить, там уже немає грошей, але це є важливий елемент цього будинку, і без нього собі важко уявити цей банк.
Керівник відділення показує відреставровані дерев'яні сходи.
Вони збереглися від часу, коли збудований цей будинок, а це, правдоподібно, тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік.
Володимир Бараняк каже, що старі гроші й документи ілюструють, як змінювалися окупаційні режими.
Після того, як німці пішли, прийшли радянські війська, і в них навіть не було паперу, але вони писали ще на старих касових німецьких книгах. І, відповідно, всі ці речі, які тут знайдені, документи, фотографії, гроші, всі ці речі є ілюстрацією тих епох, які минули протягом цих ста тридцяти, більше ніж ста тридцяти років.
Христина Кахнич, Суспільне новини, Львівщина.